Було прийнято рішення про початок референдуму. Питання по референдуму таке. Перше, недовіра уряду і президента. Друге питання. Скасування Мінських угод, які не працювали ще до моменту, як вони ще і не починалися, підписані, ну і не працюють і зараз, всі знають прекрасно. Третє питання. Ми вимагаємо блокування окупованих територій, які зараз є під сепаратистами, під московською владою. І така ситуація, що всі прекрасно розуміють, що ми їх просто годуємо. Треба повна блокада, щоб люди не мали можливості, не люди точніше, а ті люди, які керують, не люди, які керують тими територіями, щоб вони не могли там спокійно собі жити. І е, за зміни до утворення системи самоорганізації населення, конституційні зміни.